Ви маєте адаптуватися і вибудовувати свій всесвіт, свою унікалію сприйняття цього всесвіту. І навчитися його поєднувати з тим, що відбувається за межами вашого світу.
І робити це і дуже конкретно. То бо звучить досить віртуально, абстрактно, погодьтеся. Погодьтеся, це так звучить. Да? Але от в цьому і виклик, що е, зробити його прикладним, конкретним для тебе, практичним як мотивом дій. Оце виклик.
Ні, виклик для себе, ти не мотивуєшся, я це роблю тому, що я там хочу А, Б, С, Д. Ні. Я роблю це здебільшого тому, що я роблю, і це моє. А? Я, я пишу, я займаюся підприємницькою діяльністю, бо це моє. Питання, як я <clears throat> зможу узгодити і поєднати це з іншими такими ж самими світами. Оце саме складне. Оце проблема, довкола якої, ну, основні баталії зараз і йдуть. Як поєднувати оцю множинну різноманітність? Як а, забезпечувати її різноманітності, а, ну, скажімо так, цілісність, а не фрагментацію. Бо фрагментовано, звичайно, все розпадеться просто-напросто на порох. Як утримувати цілісність різноманітності? Теж, як у американців, плюрибус унум, да, на доларі написано. На, отже, в єдиній множинності. І оце саме головне питання, як? Як? Коли нема і не сприймається, і все більше і більше не сприймається єдина норма. А